Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде наша неймовірна новиночка. Це постільна білизна в євророзмірі з ковдрою в комплекті. Я зараз її розпакую і детальніше покажу вам і розкажу, яка ковдра, як взагалі виглядає постіль. У мене буде ось такий дизайн з кружечками, але є ще замість кружечок такі ось сердечки. Така сама постіль, лише замість кружечок сердечки. Зверніть увагу на подарункове пакування. Це сумка на змійці з ручками, доволі такий цупкий, гарний матеріал. Ціна зараз акційна на дану постіль. Всього тисяча п'ятсот гривень вона складає замість тисячі сімсот. Також маю такі кольори, вони, як ви бачите, всі пастельні, ніжні, не такі, що вирви око. Два види е, такого бузкового, світліший, темніший, також сірого, бежевих і такий ось е, бірюзовий, ніжний, ніжний. Також додатково постіль запакована, ще ось так стрічкою перетягнута. Це фірма, дуже, до речі, класно, на подарунок взагалі ідеально. І стрічкою ось так зав'язана. Ось так виглядає постіль в розстеленому вигляді. Дуже-дуже красива, незвичайна, стильна. Такої родзинки додає їй ось ця рюша, яка розташована на ковдрі в два шари, ось з самому низу, трішки вище. І на наволочках також є така сама рюша. В постіль входить в комплект саме ковдра. Вона вже більш такого легенького літнього варіанту, тонший варіант. Всередині наповнювач в ковдрі лебединий пух. Вона дуже-дуже м'яка. Як сама тканинка верхня, сама по собі м'якенька, це сатинчик, так і всередині наповнення в ковдрі дуже м'яке, невагоме та ніжне. Покажу вам також інформацію, яка є стосовно цієї постілі. Фірма Crown. Дана ковдра є дихаючою, вентилюючою і натуральною. Дуже комфортно спати під цією ковдрою. Ви, вам не буде ні жарко, ні холодно. Всі кольори в даній моделі, вони такі більш пастельні, стримані, ніжні. У мене ось, до прикладу, ніжно-ніжний такий гарний, як морська хвиля, от щось такого коліру.
До речі, можливий варіант на ковдрі. Така є прострочка або кругами. Ось як ви бачите, вона по всій ковдрі йде. Або замість кружечків є сердечка. Така сама абсолютно постіль, але з варіантом сердечків. До речі, непоганий варіант на подарунок до Дня Святого Миколая. Ой, до Дня Святого Валентина. Хто буде святкувати, можна подарувати мамі, наприклад, або своїй другій половинці. Розмір ковдри в даній постілі це євро двісті на двісті тридцять. Стандартний євро розмір. Дуже м'якенька ковдрочка. Простирадло звичайне, не на резиночці, ось так прошите, оверлочене розміром двісті двадцять на двісті сорок. Наволочки п'ятдесят на сімдесят. Вони однотонні повністю, як і вся постільна білизна зі всіх сторін. Лише ось такі рюші по всьому периметру наволочки. З іншої сторони ось так виглядає. Одягається на запах. Запах розташований більш так донизу наволочки. Він достатньо глибокий, подушка не буде випадати. Інша така сама. Дана постільна білизна є люксового класу, дуже гарної якості, не кошлатиться, не ліняє. Зараз за акційною ціною тисяча п'ятсот гривень за єврокомплект. До цього ціна була тисяча сімсот гривень. Акційна пропозиція буде діяти всього один тиждень. Тож поспішіть, для замовлення напишіть мені в будь-який мій меседжер або до інстаграму. Посилання на все закріплено в шапці профілю.